Доброго вечора, мене звати Михайло Козаков, і це чоловічі розмови про книги. Сьогодні ми пишемо наше відео з міста Одеси. Тут є оперний драмтеатр. У нас був пекельний тиждень, ми здавали екзамени в магістратуру на філософський факультет, і ми їх здали. І того я вирішив ми вирішили записати це відео про книгу, яку я нещодавно прочитав у рамках проєкту «Книжкова шафа». Це роман Анни Шевченко, яка так само, як і ми, культурологи. Ось, тобто це такий собі певний наш омаж до неї, як до культурологині. Отже, Анна Шевченко, роман «Гра». Роман «Гра» розповідає про різні міста, якими подорожують головні герої для того, щоб вирішити загадку, пограти в гру, в яку вони грали в школі. Після того, як вони виросли, вони продовжують в неї грати. Одне з міст, про яке розповідає ця книга, це місто Одеса, того загалом і була така ідея записати це відео саме тут. Оскільки цей роман, хоча там і розповідається про Брюссель, хоча там розповідається про Нью-Йорк, про Лондон, але це, на мій погляд, роман про Одесу, в першу чергу. Це любов до міста, яке залишається в твоєму серці. Сьогодні ми саме тут, і сьогодні загалом про сюжет трішки. Сюжет розповідає про історію чотирьох друзів. Один з них трагічно загинув, а в них є певна таємниця, яку вони досліджують. А також тут є історичні мотиви. Це певний собі такий детектив, який розповідає про Ялтинську конференцію і про події, які відбулися навколо Криму. Роман був записаний у 2012 році, і в першу чергу ми говоримо про сьогодення, в якому ми живемо, про ту політичну ситуацію, яка склалася навколо Криму між Україною та Росією. У цьому романі є відповідь про те, як подолати цю ситуацію, яка є навколо Криму. Отже, якщо ви захочете прочитати гарну книгу, гарний травелог, гарний культурологічний опис, гарну історію про Одесу, я запрошую вас до романа «Гра» Анни Шевченко. Читайте українською, читайте цікаво. Дякую за увагу.